Усім привіт! Сьогодні у мене знову панічні настрої в Директі, тому вирішила вас заспокоїти, записати вам сторіс. Якщо ви перетнули кордон легально, заїхали в Америку по U four U, то ніхто не має права вас депортувати. Ви не порушували закон. Можливо, дійсно почнуть зараз перевіряти всі, хто приїхав по гуманітарному паролю, подовжать терміни розгляду T P S через це, але не можуть вас е, виставити з країни, якщо ви тут знаходитесь легально. Америка сама запропонувала цю програму українцям, ви нічого тут не порушували. Друге питання: якщо у вас є advance parole, то ви теж можете вільно виїжджати і повертатись в Америку до дев'ятнадцятого квітня. Це кінцевий термін дії advance паролю. Який сенс було його отримувати, якщо зараз боятися ним користуватися? Так, можливо, при поверненні вас там відведуть в окрему кімнату, позапитують вашу там історію, ну, повідповідаєте. Я сама через два тижні лечу в Азію на, в нашу пілігримську подорож і буду повертатися, буду це все проходити, так що не варто перейматися. І, до речі, також у зв'язку з тим, що я скоро їду десь на місяць, то хто хоче звернутися до нас за супроводом по перереєстрації або первинній подачі на T P S, або про по подовженню дозволу на роботу в Канаді, то, будь ласка, давайте це зробимо краще в це, на цьому або наступному тижні до початку березня, тому що я не знаю, чи буду я постійно на зв'язку в Азії, тому е, хочу всі робочі моменти завершити до початку березня. Так що все буде добре, відкинути паніку.